Всім доброго дня. Сьогодні хочу розповісти про таке, як блохи воші у корів. Так, багато людей не знають, але у корів теж бувають воші. І доволі часто люди приходять з цим питанням. Можна, в принципі, взяти звичайний неостомазан, багато хто знає про нього. Так, це у нас інсектицидний засіб, бутокс можна взяти, розвести там в звичайному оприскувачі, так, і декілька разів покропити корову, стіло, де вона стоїть, стіни, повністю приміщення. Но за один раз воно не допоможе, це точно, а треба кропити декілька разів, не завжди воно допомагає, ну, плюс-мінус. Але є такий є препарат, як еприн. Сам недавно про нього дізнався. Діюча речовина у нас еприномектин. Чим він класний? В принципі, ви, якщо його вколите корів, це він іде тільки для рогатої худоби, для великої рогатої. Чим класно? Ти його колеш, він вбиває в організмі тварини усіх глистів, але от якщо ви хочете обробити від печінкових, то він не працює, він тільки працює від кишкових. Печінкові це треба окремо брати. Працює від звичайних глистів, так, і плюс він працює від бліх, вошей, кліщів, що знаходяться на коровах. Дуже хороша річ, ви собі вкололи, він знаходиться в організмі тварини до 2 місяців, тому що у нас забій заборонений тварини до 63 діб. Але що саме головне, молоко ви можете використовувати їжу без обмеження, тому що як він з молоком не виділяється у тварини. Тобто ми собі молоко п'ємо, у нас все добре, а блохи ми протравили ним і дуже класно. Тільки блоха кусає тварину, вона відразу здихає, в принципі, і все чудово. Тварина у нас спокійна, зберігаються надої і все добре. Так що використовуйте, дуже гарний препарат, еприн, діюча речовина еприномектин, ви можете використати інші, не обов'язково Бровафарма, і інші різні виробники, я думаю. Це не важливо, головне, що у нас була діюча речовина еприномектин. І завжди, коли ви використовуєте якісь ветеринарні препарати, завжди читайте інструкцію, тому що інструкція вам багато чого скаже. Всім гарного дня, підписуйтеся, у нас багато цікавого.